Під час війни міські бюджети витрачають гроші на ремонт доріг. Під час війни міністерства витрачають гроші на гуманітарні проекти. Можна це робити чи ні? Чи потрібно всі гроші віддавати на війну, на армію, на Збройні Сили України, на їх забезпечення? Євген Карась написав про це дуже емоційний пост. Я з ним не погоджуюсь в цьому питанні. Але це я роблю дуже хитро і провокативно, для того, щоб в заголовок цього відео було винесено «Петров не погоджується з Карасем». Насправді я чудово розумію, про що говорить Євген, і тут я цілком на його боці, але він говорить про це настільки однозначно і радикально, що дехто може трактувати його пост, його слова, як відмову від всього гуманітарного, відмову від ремонтів, відмову від витрат на щось, окрім армії. Якби я хотів причепитись до його слів, я б сказав, от дивіться, Карась хоче, щоб ми всі жили в лайні, щоб ми їздили по розбитих дорогах, щоб у нас було погане медичне забезпечення. В принципі, Карась вимагає того ж самого, що вимагають росіяни, тобто того, чого вони хочуть. А ми так не будемо, у нас будуть чудові дороги е, та все інше. Справа не в тому. Карась абсолютно правий в тому, що не можна витрачати зараз гроші на те, що не є першою необхідністю. Безумовно, дороги потрібно ремонтувати там, де вони реально цього потребують. Якби в Києві і в інших містах будували ті дороги, які зруйновані вщент, а я впевнений, що в кожному місті така дорога є, і не одна, є така вулиця, і не одна, є такий провулок, і не один. Жодних би питань не виникло. Але гроші дуже часто закопуються в землю. Ремонтуються дороги там, де не потрібно цього робити. Це не перша необхідність. Ремонтуються дороги там, де без капітального ремонту можна чудово обійтись. Достатньо зробити ремонт некапітальний. Тепер, що стосується декомунізації. Декомунізація – це те, що дуже сильно дратує росіян. І саме це стало одним з приводів так званої С В О, повномасштабного вторгнення. І навіть Путін казав, що ми вам покажемо справжню декомунізацію. І так, насправді потрібно прибирати герб з монумента «Батьківщина мать».
Але чому саме цей проект? Чому не дрібні проекти, яких по всій Україні набагато більше? Чому гроші витрачаються? І це спонсорські, до речі, гроші, це їх право спонсорів витрачати ці гроші на те, що вони вважають за потрібним. Але тут є момент політичної спекуляції з боку міністра культури, зараз я про це скажу. Так от, чому не можна спочатку закрити більш явні і більш дрібні питання декомунізації? Чому не знімаються герби Радянського Союзу з виїзду на лівий берег моста Патону? Чому не знімаються герби з того ж самого мосту? Чому? Багато чому, друзі. На проспекті Перемоги, колишньому, тепер це Берестейський проспект, на Галицькій площі стоїть стела з золотою радянською зіркою. Безумовно, процес декомунізації – це дуже важливий процес. Ми не можемо його від, від нього відмовитися із-за того, що війна. Він повинен продовжуватись. Але він може продовжуватись меншим коштом і не менш ефективними діями. Чому дрібних питань Ткаченко не бачить? Чому він бачить лише масштабні проекти? Не тому, що він масштабний міністр. Тому що це політична спекуляція. Зараз міністр культури, інформаційної політики Ткаченко намагається за гроші спонсорів хоча б якось тушкою або чучелком увійти в історію цієї війни. Він не зробив нічого. Він не зробив жодного нормального антипропагандистського російського проекту. Він не зробив жодного культурного проекту. І зараз він за гроші спонсорів, за гроші приватні, намагається привернути до себе увагу, увагу змінивши, змінивши герб. Це політична спекуляція, це спроба залишитись на своєму місці. Тому, якби Ткаченко почав робити інші справи, якщо б він почав вирішувати дрібніші питання, це було справжньою роботою. Це не робота. Це, як я вже і сказав, політична спекуляція, це я вже втричі чи вчетверте це повторюю, але я дуже хочу, щоб ви це зрозуміли. Тому, на мою думку, коли Карась пише, що нам не потрібні ремонти, нам не потрібні культурологічні проекти на кшталт заміни герба, його можна трактувати неправильно. Але я впевнений, що він має на увазі саме те, про що я кажу.
Ремонт повинен бути там, де він необхідний. Культурологічні проекти повинні бути там, де вони необхідні. А швирятись грошима, робити ремонт брусчатки, перекладання, вибачте, це не ремонт, перекладання брусчатки в центр Києва для того, щоб кияни побачили, що мер нібито працює. Міняти герб на монументі «Батьківщина мати», залишаючи при цьому радянську назву «Батьківщина мати», це радянська назва. Нормальний міністр, в першу чергу, якби це не стосувалось грошей, змінив би назву цього монументу і потім вже міняв би герб на ньому. Це все політичні спекуляції, від яких дехто прикурює не лише політичні дивіденди, а ще й гроші. Отака історія.